Вітаю вас, шановні глядачі, стосовно мирних перемовин в Катарі. Мене просили також записати прогноз, подивитися, що там буде відбуватися, чи нарешті вже до чогось домовляться. З однієї сторони поступають новини про те, що нібито ці перемовини вже зірвані через те, що почалося в Курську, що нібито вони мали відбутися, мав вже початися мир, вже мали підписатися якісь документи, а з іншої сторони говорять, що це все одно ще відбудеться, що все одно ще до чогось договоряться. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть стосовно мирних переговорів, стосовно мирних перемовин в Катарі, які відбудуться, по-моєму, по відеоконференції, якось так. Це були типу таємні перемовини, чи мали бути таємними перемовинами, але зараз, оскільки їх всі освітлюють, вони ніякі не таємні. Добре, давайте чотири карти на циганській колоді, три карти на гральній колоді і одну карту Таро витягнемо. Давайте подивимося. Карта грошей падає, договорняки через гроші якісь. Карта священника падає, карта надіжди падає і ще одна карта, карта старої дами. Ну, до речі, тут карти досить позитивні. Я думаю, що таки вони про щось домовляться. Щось, що в першу чергу пов'язане з грошима, бо карта грошей падає, а поруч священник, надіжда, стара дама. Дивимося на цій колоді. Сімірка пікова карта агресії, карта атак, дев'ятка бубнова карта фінансових операцій, карта великих грошей і шістірка хрестова – це карта блискавки, карта несподіваних ударів та загроз. На таро, що падає, колесо фортуни, десятий аркан. Пряма позиція, карта великих перемін. Я думаю, судячи по картам, які випали, що ці перемовини в Катарі, які зараз все одно відбудуться, будуть таким дуже важливим етапом до завершення всього цього безумства воєнного. Десятий аркан, карта колеса фортуни, падає карта надіжди, священника, грошей, гроші, гроші і дев'ятка бубнова – це карта грошей. Але разом з тим випали ще дві такі досить чорні та негативні карти. Будемо вірити в краще, сподіватись на краще. Я думаю, що ці перемовини можуть стати дуже важливим етапом до завершального кроку всього цього безумства. Я дуже на це сподіваюся. Бажаю всім мирного неба над головою, бажаю всім всього найкращого, бережіть себе, гарного всім дня.